З тих процесів, які я почав зараз спостерігати, а от ми ж місяць там потерпіли, верніше влада місяць потерпіла від гавносрачів, які вона намагалась там влаштовувати. І от зараз ми вже з вами починаємо бачити такий передвиборчий, 100%, я як політтехнолог вам можу це однозначно сказати, такий 100% передвиборчий перформанс, назвемо це так, з Медведчуком.
Складно прогнозувати вибори, коли ще не закінчився військовий стан і не зрозуміло, коли закінчиться війна. На моє переконання, проводити вибори в умовах воєнного стану є недоцільним і неприпустимим.
Знаєте, електоральну карту от зараз під час війни, і, ну, взагалі теоретично лише можна уявити, якою вона буде. Багато факторів, що будуть впливати. Це і мирний договір з Росією, яким він буде, хто, як, де з політиків був.
Ну, по-перше, для того, аби провести вибори, треба перемогти в війні. І якраз ось цей наратив, який сьогодні розвивається, про можливі перемовини, він може дуже сильно вплинути на політичну кон'юнктуру.
Ну, що Медведчук, як оцінку якому вже дало суспільство, да, давало оцінку до заборони роботи телеканалів, потім після заборони телеканалів. Ви пригадайте, що в Фейсбуку робилось з приводу арешту Медведчука. Ну, українці дали йому відповідь на питання.
Тобто це не просто протирічить юридичним нормам, а це створює загрозу стабільності і ефективності державного управлінського апарату. Коли в управлінському апараті бардак і нерозберіха, це завжди грає на користь ворогу.
Ви ж думаєте, що це ми з вами тільки бачимо фотографії деяких політиків на блокпостах чи на фоні зруйнованих будинків? Ну, суспільство ж також це бачить. І це не, повірте, це не комунікація під час війни. Це жалюгідне мінус для цих політиків, які цим займалися.
В той же самий момент якраз повномасштабне російське вторгнення, воно і змінило політичний ландшафт. Ми бачимо, що старі політики, які знаходяться поза координатами влади, їм складно пояснити і продати себе виборцям.
А тепер виймати його із камери в СІЗО, і щоб він розказував про те, який там президент Порошенко поганий, що він там вкрав і зробив. Ребята, до Порошенка мільйон проблем. Відкрийте по ньому кримінальні справи з економічних питань, і буде вам щастя. І ви там знайдете, що він вкрав, куди він вивозив і де в нього офшори.
Тому ніяких виборів бути не повинно до кінця війни. Якщо війна закінчиться в 22-му році чи на початку 23-го року, я не виключаю ймовірність війни, не виключаю ймовірність виборів.
Ну, Зеленський отримає не просто більшість, він може отримати 2/3 конституційну більшість в парламенті.
Виборець після війни, по-перше, він постарішає. Виборча демографія зміниться суттєво. Це буде структура, в структурі електорату кількість літніх людей збільшиться. Вони будуть визначати багато.
Тому що там умовні донати в декілька сот тисяч гривень або там десятків тисяч доларів від людей, які роками грабували українську державу і заробляли мультистатки на цьому і ставали учасниками, представниками Forbes, то сьогодні вони виглядають смішними.
Жодного реального спротиву немає. Нові політичні сили вискочити не встигнуть. Єдине, на що спроможні будуть сформувати нові структури, це військові. Але у військових є величезна розпорошеність.
Виборець полівішає. У нас, за прогнозами Організації Об'єднаних Націй, 9 із 10 українців можуть опинитися на грані з бідністю. А значить, запит на соціальну справедливість буде найпринциповішим.
Вони виглядають відірваними від реальності, тому що, ну, там, звичайному виборцю пояснити, що робить там певний політик або політикиня, лідер фракції або там голова якоїсь партії в військовому госпіталі з умовним планшетом чи там MP3-плеєром, це відірваність від життя, це
А коли ви намагаєтесь таке перетворити переслідування Порошенка в питання державної зради, для мене це суто виборча історія. І от я дуже боюсь, щоб вибори в 23-му році не перетворились на ту нашу класику виборів, де йде гра на трупі одного, намагаються представити себе як високими і значними державними діячами.
Тобто треба зрозуміти, що добровольці Ярош піде самостійно, азовці підуть самостійно, з'являться ще купа там 100 тисяч 500 добровольців, які почнуть формувати свій власний фронт. Є вірогідність появи нової самопомочі, такої військової самопомочі, але воно може бути дуже слабким в плані сцепки, нема на чому базуватися.
Виборець буде хотіти кардинальних змін. Причому модернізації не лише політичної системи, конституції. Я акуратно говорю, починаю вже про це говорити, хоча совість, якщо чесно, блокує ці речі, оскільки в часи війни про це не дуже хотілося б говорити.
демонструє те, що політик, який цим займається, він взагалі не відчуває, чим зараз живе суспільство, бо реально там вже діти з дитячого садка збирають і фандразять гроші на ЗСУ, і їх якраз всі ці спроби і не спроби, а якраз дії, вони підкреслюють те, наскільки суспільство заряджене на перемогу.
Суспільство буде вимагати голів винуватих. Воно буде вимагати різких посадок. Воно буде вимагати продовження історії з Медведчуком. І суспільство буде вимагати пред'явлення винуватих.
Но є сьогодні у Зеленського хороший старт для виборчої кампанії. Він людина світу, він перша людина, які там рейтинги, я зараз не пригадаю, його там визначили як найкращого. Він генералісимус, врешті-решт. Він зараз очолює і є верховним головнокомандуючим армії, яка протистоїть Російській Федерації, яка протистоїть країні, яку бояться всі в світі своєю непередбачуваністю і ядерною зброєю.
А створення якихось нових громадсько-політичних інтелектуальних сил, про які зараз мріють інтелектуали і громадські діячі до воєнного періоду, вони взагалі безперспективні. Для того, щоб увійти в політику, треба бути голосом. На сьогодні у них голосу немає і немає здобутків, немає репутаційного капіталу, щоб претендувати взагалі на щось в теперішній Україні.
Оці три потужні запити, соціальна справедливість, таке покарання тих, хто знищував Україну тривалий час, а це, зокрема, можуть стати і старі політики. І зміни в структурі електорату, вони будуть визначати тренди.
І ніхто тут зараз не про кон'юнктуру. Якраз політики своїми подібними вчинками, вони показують, що їм нема, вони не дотичні до цієї великої спільної справи, яку робить весь український народ. А саме дає потужний відсіч загарбникам.
Валерій Залужний насправді має неабиякий потужний таку предстартову позицію потужну у випадку реалізації, хоча він кадровий військовий, професійний військовий, тут чисто психологічно він може мати певні там установки особисті, да, не йти в політику. Це треба знати представників вищого генералітету, які не завжди мріють про політичне майбутнє. І ось такою буде, напевно, ситуація.
Не знаю, можливо, Арестович створить свою політичну партію. Арестович, принаймні, такі амбіції має, і от тоді б це могло б бути цікавим змаганням.
Но цього достатньо прийти на позитиві, провести виборчу кампанію, розказати, скільки ми зробили і що ми зробили, замість оцеї гри в правих і винних. Як казав президент Зеленський, коли в нього запитали про Шкарлета, міністра освіти, що Україна переросла плагіат Шкарлета. Так от я бажаю українській владі і українським політикам, і бажаю нам усім перед виборами, які будуть Щоб ми переросли ту політичну систему і ті політичні ігрища, які були у нас до цього. Бо нам країну треба відбудовувати, а не розказувати, хто правий, хто винний, і шукати якихось відьом.
І вони більше думають про своє майбутнє, як знайти себе в нових системах координат, які будуть після нашої перемоги. Але їх архаїчність, вона якраз демонструє, що їм буде надскладно знайти себе в новій Україні після перемоги.